Своїх родових богів.
Своїх родових богів.
І богів усіх родів слов'янських.
І богів усіх родів слов'янських.
Вічних і непереміжних, як усесвіт.
Вічних і непереміжних, як усесвіт.
Які присутні поряд і в усьому.
Які присутні поряд і в усьому.
Видимому та невидимому.
Видимому та невидимому.
Вірую.
Вірую.
В нерозривний потойбічний світ неявний.
Нерозривний потойбічний світ неявний.
В якому перебувають духи.
В якому перебувають духи.
Та душі моїх пращурів і нащадків.
Та душі моїх пращурів і нащадків.
З якого вони приходять у світ явний.
З якого вони приходять у світ явний.
Та проявляються силами та в подіях.
Та проявляються силами та в подіях.
Вірую.
Вірую.
В усіх окремих рідних богів.
В усіх окремих рідних богів.
Багатопроявних силами природі.
Багатопроявних силами природі.
Які волею своєю породили мій рід.
Які волею своєю породили мій рід.
Опікають і допомагають йому.
Опікають і допомагають йому.
Поряд повсякчас і завжди.
Поряд повсякчас і завжди.
Вірую.
Вірую.
Вічне життя душі слов'янської.
Вічне життя душі слов'янської.
Яка нікуди не зникає.
Яка нікуди не зникає.
А переходить у нове тіло.
А переходить у нове тіло.
Долю кращою живучи за совістю.
Долю кращою живучи за совістю.
В чистоті та справедливості.
В чистоті та справедливості.
Щурам, пращурам і праотцям.
Щурам, пращурам, праотцям.
Щоб душі наші очистилися.
Щоб душі наші очистилися.
Щоб тіла наші оздоровилися.
Щоб тіла наші оздоровилися.
Щоб ми стали подібними до батьків.
Щоб ми стали подібними до батьків.
Як сини схожі на батьків.
Як сини схожі на батьків.
Бо ми від богів слов'янських походимо.
Бо ми від богів слов'янських походимо.
І пам'ятаємо про це.
І пам'ятаємо про це.
З роду в рід передаваємо.
З роду в рід передаваємо.
Що ми є слов'яни руси.
Що ми є слов'яни руси.
Слава всім рідним богам!
Слава всім рідним богам!
Навіки слава! Рідна мова і звичаї зберігає енергію нації. Засторога друга. Не оскверняй душу чужинськими звичаями. Пам'ятай, що чужа пісня і молитва дає силу твоєму ворогу. Засторога третя. Будь терплячим, але не допускай наруги над рідними твоїми святинями. Засторога четверта. Не руйнуй природу, серед якої живеш, бо цим ти відбираєш майбутнє у своїх нащадків і зрублюєш гілку роду свого. Засторога п'ята. Не потурай ворогам свого народу. Якщо треба, ставай до священного бою. Засторога шоста. Не віддавайся у рабство, бо хто прийме рабську смерть, той увійде вічність рабом.
Засторога сьома. Не зраджуй віру Божих нащадків, бо чужа віра руйнує дух і тіло і знищує націю. Слава всім рідним богам!
Слава всім рідним богам!
Йому завдячуємо в борошнах і питіях, його єдиного зберігаємо у вуглях. Час здіймитимемо, і він горітиме.
Слава вогнебогу Сварогу!
Навіки слава! Повторюють усі. Великий і могутній Перуне!
Великий могутній Перуне!
Ми праведні і вірні.
Ми праведні і вірні.
Прадавній вірі предків наших.
Прадавній вірі предків наших.
Як колись, так і тепер.
Як колись, так і тепер.
Зібралися.
Зібралися.
Щоб славу тобі співати.
Щоб славу тобі співати.
Щоб бачив ти.
Щоб бачив ти.
Великий і могутній.
Великий могутній.
Охоронцю наших полів і гір.
Охоронцю наших полів і гір.
Морів та річок.
Морів та річок.
Що з нашим пробудженням.
Що з нашим пробудженням.
Прокидається і Русь Україна.
Прокидається Русь Україна.
І повертається до божественного закону.
І повертається до божественного закону.
До гордого і праведного життя.
До гордого і праведного життя.
І як нині ти вберіг.
Як нині ти вберіг.
Від вихору й граду.
Від вихору і граду.
Від бурі й пожеж.
Від бурі й пожеж.
Лани наші жнива.
Лани наші жнива.
Так бережи і Русь Україну.
Так збережи і Русь Україну.
Від грабіжників підлих.
Від грабіжників підлих.
Від ідей руйнівних.
Від ідей руйнівних.
Чужих.
Від релігій чужих.
Від чужинців облудних.
Від чужинців облудних.
Русь Україну.
Русь Україну.
Слава Перуну Вогнекудрому.
Слава Перуну Вогнекудрому.
Навіки слава.
Навіки слава.